Я дуже багато подорожував до окупованими територіями в різних ініціативах, і наших волонтерських, і з пен-клубом. І я вже повторюю, мені здається, я і це про це казав. Що що означає е окупація російська? Окупація російська означає терор насамперед. От першу інституцію, яку встановлюють росіяни, це катівня. От я цю мантру чую від Куп'янська до Херсону. А от умовно, от ми по всій. Ці лінії проїхали при фронтовій зоні. І от я чую це абсолютно від різних людей. Причому це люди різних поглядів. Це не обов'язково такі активні патріоти України. Це можуть бути пересічні люди, які розмовляють російською, які взагалі не мають політичних поглядів або які навіть симпатію ставилися до Росії до вторгнення навіть під час війни. Але то от вони вважали, що ну прийдуть росіяни, буде якийсь порядок, та окей, можна жити. Ну ні, не можна, тому що. Перше, що роблять росіяни, ви розумієте, тут навіть питання не в тому, що знищити українську ідентичність. знищити взагалі гідність людини, перетворити людину на раба, який боїться за своє власне життя. А як це можна зробити? Терором. Тому на умовний на підвал да, потрапляли люди не за свої політичні погляди. Потрапляли люди, не від, від, від яких хотіли отримати якусь інформацію. Потрапляв будь-хто для того, щоб сіяти оцей жах. Ба більше, зазвичай, оці спецслужби вони ж е засекречують ці е місця. Та? Ну, тобто, це е практики такі приховані. Ні, навпаки, от, знов таки, як мантро, я чую повторення, що обов'язково всі мають знати, де Катівня, та? всі мають знати, що будь-хто може туди потрапити. Та? І, і, це, і це територія терору. Тобто, якщо ми говоримо, що ми сьогодні умовно виводимо війська з Херсону, то ми маємо розуміти. Що що? ми Цих людей. Які залишаються? Причому так. байдуже, які в них погляди. Вони самі можуть до кінця не розуміти, що означає прихід Росії. Ба більше, росіяни так чинять, тому що вони такі в себе вдома. І от я нещодавно давав інтерв'ю, здається, для Укрправди, і це моє формулювання винесено в назву цього інтерв'ю, хоча я не називав цей інтерв'ю, це не мій текст. Але я не, не сперечався, що садизм це органічна форма існування росіян. Насильство, радикальний рівень насильства, тому що якщо більший рівень насильства, ти можеш собі дозволити в тому суспільстві, то вище це в єрархії.